Друзі, доброго дня! Я Володимир Сергієнко, команда ДОНМЕТ. До вашої уваги наш новий вироб. Це тройник. Навіщо він потрібен? Ну, принаймні, щоб можна об'єднати декілька рамп. Декілька рамп. Ось як отут, подивіться, будь ласка. Це макет. Це макет, вони ще не дороблені, ці рампи. Але ну, тут рампа на 3 балони, тут рампа на 2 балони і тут рампа на 2 балона. І можемо що в якийсь ящик, як їх об'єднати разом. Можна через отакий тройник. Таким чином ви можете отак скрутити сюди, дивіться. Оце під'єднати тут, тут під'єднати і тут під'єднати. І у вас всі ці три рампи з'єднуються в одно ціле. Можна по-різному їх компонувати потім. Оце як зразок. Оце такий зразок. Як можна скомпонувати такі рампи. Номер цього виробу 962 093 20. Замовляйте цей тройник виробництва ДОНМЕТ. Діаметр проходу тут 12 мм. Він спеціально зроблений, щоб з'єднувати рампи або будь-що, що вам треба, високого тиску. Він розрахований на тиск 20 мегапаскаль або 200 бар. Ось. Будь ласка, збирайте, як лего-конструктор рампи. Залежно від того, від ваших замовлень, від ваших задач. Дякую за увагу. Дякую.